Затягуємо максимально і потім крутимо пів, півтора-два обороти. І коли боляче, то ще, ще разочок.
Так само швидко і вправно Наталія вчить накладати турнікет своїх побратимів. Вона санітарна інструкторка, позивний «Вільна», також бере участь в евакуації поранених.
Завжди на готові, завжди на рації. Ну, в будь-який момент можемо підірватися і поїхати на евакуацію.
До війни жінка була фармацевткою та косметологинею, мала свій кабінет та навіть уявити не могла себе в армії. Все змінилося двадцять четвертого лютого, каже Наталія, коли росіяни атакували її рідне місто – Dnipro.
Прокинулася від цих прильотів, побачила це все. Для мене дуже важливо в житті відчуття свободи, власної свободи і свободи моїх дітей. І я <laughs> дуже була зла, треба щось робити.
Мати трьох дітей пішла у військо доброволицею та взялася опановувати військову медицину. Це не просто, зізнається героїня. Допомогу має надати швидко, часто в екстремальних умовах.
В швидкій дуже незручно в цьому броніку, в касці. Потрібно якось рухатися, і коли в швидкій не, не одна людина, не один поранений, декілька поранених. Дорога така розбита. Я літаю просто на, на, своїх, на своїх берцях.
Наталія рятувала бійців і під обстрілами. Та Вільна каже, заради побратимів готова ризикувати життям.
Я думаю про тих хлопців, ну, до яких ми їдемо. Так сталося, що ми всі тут знаходимося вже довгий час, один одному як рідні, і я думаю про них, не, не про нас.
Медикиня також допомагає, коли в бійців загострюються хронічні або сезонні недуги. Слідкує, щоб в аптечці завжди були ліки від застуди, тиску, а ще антибактеріальні препарати.
Мишей <laughs> дуже багато. Хлопці там навіть знімали відео, як з рюкзаку там після чергування сімдесят п'ять. Кусають за пальці, кусають за обличчя, видаємо антибіотики.
Побратими віддячують своїй рятівниці та за можливості звільняють від фізичної праці.
Якусь там шоколадку принесуть, там якийсь комплімент скажуть. Ну, це приємно. Ми там десь щось піднести, десь щось подати. Ну, це добре. Ми бережемо їх.
Вільна мріє лише про одне – аби воїни заходили до неї у стабілізаційний пункт лише на каву. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.